Я знаю, що мої колеги часто говорять про те, що ви не мамка, ви не батько своїм партнерам і не маєте їх чомусь там навчати. І в мене у самої є відео на цю тему, яке називається «Ти мамка чи дружина?». Силочку залишу внизу. Разом з тим, не буває людей, які будуть на всі ситуації в цьому житті, на всі сфери життя мати такий самий погляд, як і у вас. Тому, звичайно, як завжди, питання в тому, в якій мірі, але все одно вам доведеться в певних питаннях донавчати свого партнера, як поводитися з вами в тих чи інших ситуаціях. А інакше ви будете просто наступати на одні й ті самі граблі, ходити із одних стосунків у інші і пройдете перший етап, ну, народяться діти, там знову виникнуть якісь різні погляди на ситуацію і непорозуміння.